Добрий день, в етері Слава ТВ головний випуск новин, які варто почути і побачити. Для вас працює команда «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська, за мить розповімо про таке. Українські території, контроль над ЗАЕС та доступ до Чорного моря. Ось три теми на перемовинах у Стамбулі 15 травня. Туди й мають приїхати представники України, Росії та навіть сам Дональд Трамп. Чи можливий компроміс, коли за головним столом Кремль? Пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин паралізований. На польсько-українському кордоні знову страйкують польські перевізники. Чому вимагають обмежень для українських водіїв і чи не повториться п'ятимісячна блокада? Наша кореспондентка Наталка Волосацька на місці подій. Росію визнано винною у збитті МН17. Чорним по білому ICAO офіційно покладає провину за збиття рейсу МН17 на Росію. В авіатрощі ніхто не вижив, 298 загиблих. Чи дочекаються родини жертв справжнього покарання винних? Нова акція з блокування польсько-українського кордону. Перевізники Польщі оголосили страйк та перекрили дорогу в районі пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Наразі там ускладнений рух вантажівок, машин та автобусів. Це вже не перша подібна акція. Попередня тривала 5 місяців та завершилася у січні 2024 року. Цього разу перевізники вимагають повернення дозволів на міжнародні транспортні перевезення для українських водіїв. На місці протесту перебуває наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона вже встигла поспілкуватися із протестувальниками. Вітаємо тебе, Наталко. Як сталося взагалі таке, що польсько-український кордон знову заблокований? Адже відомо, що після попередніх протестів було внесено це до списку стратегічних об'єктів, пункти пропуску з Україною. Чи знаєш відповідь на це?
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Ми зараз поблизу кордону Дорогуськ-Ягодин. Тут протест перевізників триває вже майже добу, але прошу глянути, як це виглядає. Тобто стоїть намет і біля нього п'ятеро осіб. Оце і весь протест. Люди не хочуть спілкуватися, відходять від камери, стають спинами, кличуть поліцію і кажуть, що просто не уповноважені нічого коментувати. Але ми не полишаємо спробу їх розговорити.
Зауважу, що поліції тут більше, ніж протестувальників. Перевізники пропускають одну вантажівку в годину в обидва боки. Також знаємо, що гуманітарний військовий вантаж іде без зупинок, без черг. Ми навіть бачили вантажівки з цистернами, тобто, очевидно, пальне іде без будь-яких зупинок. Серед вимог протестувальників, як ти вже сказала, є, вони їх оприлюднили в соцмережах, оскільки тут не хотіли озвучувати, є те, що вони хочуть обмежити українську конкуренцію. У черзі перед пунктом пропуску, коли ми сюди під'їжджали, бачили чергу з трьох десятків вантажівок. Це машини на українській і польській реєстрації. Повертаючись до твого питання, напередодні цього протесту війт гміни заборонив, власне, перекривати дорогу, ставати тут з протестом, але протестувальники звернулися до суду і отримали такий дозвіл. Війт гміни планує, а може уже подав апеляцію, і попередньо сьогодні її мають розглянути. Колего.
Дякуємо за інформацію, Наталко. Ми розуміємо, що добилися через суд такого рішення і тепер можуть протестувати. Чекаємо на наступне рішення суду і стежимо за подією. Дякуємо, Наталю. Отож, з нами наживо була Наталка Волосацька, яка стежить за подією на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин, де зараз страйкують польські перевізники. Що буде далі, як зміниться ситуація, дивіться на SLAWA TV, ми будемо вас повідомляти. Посольство України в Польщі прокоментувало блокаду українсько-польського кордону на прикордонному пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин.
На тлі триваючої агресії Росії проти України стабільність і передбачуваність ланцюгів постачання є критично важливими. У цьому зв'язку закликаємо польську сторону шукати рішення шляхом конструктивного діалогу та не допускати дій, які можуть завдати шкоди українсько-польським відносинам, підірвати довіру між нашими народами та зашкодити інтересам як українського, так і польського бізнесу.
В адміністрації Трампа оприлюднили три основні теми можливих переговорів із Росією, які можуть відбутися 15 травня у Стамбулі. У розмові з журналістом Breitbart News спецпосланець президента США Стів Віткофф наголосив, це українські території, контроль над Запорізькою АЕС та доступ України до водних шляхів, зокрема вихід до Чорного моря. За словами Віткоффа, нині близько 5 регіонів залишаються предметом суперечок. Два з них, як висловився Віткофф, під повним контролем Росії, ще три – під змішаним. Також він підкреслив важливість ЗАЕС, назвавши її перлиною у цій дискусії. Віткофф вважає, що за столом переговорів сторони можуть дійти до компромісу, але без згоди Кремля мирної угоди не буде.
Також напередодні Віткофф заявив, що президент США Дональд Трамп поставив ультиматум Україні та РФ щодо переговорів.
Okay, so now moving to Israel and Gaza. Well, look, I mean, there are some aspects of it that are, I hope it doesn't happen.
Мовляв, якщо контакт та прогрес в домовленостях найближчим часом не відбудеться, то Сполучені Штати вийдуть з процесу перемовин.
We have a deal on the table. It sounds like we have a very similar thought process that these reports we
Український президент поговорив з папою Римським. За словами Зеленського, він подякував Леву XIV за підтримку і запросив його до України. Окрім того, Володимир Зеленський в черговий раз підтвердив готовність зустрітись з російським диктатором в Туреччині. За словами українського лідера, він поговорив про це з президентом країни, яка готова стати майданчиком для перемовин, Реджепом Таїпом Ердоганом. Також важливо, за словами Зеленського, що президент США Дональд Трамп підтримав цю ідею і заявив, що спробує бути присутнім на цих перемовинах.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше.
Рада Міжнародної організації цивільної авіації ICAO офіційно визнала Росію відповідальною за збиття рейсу МН17. Крім того, згідно рішення Ради РФ, винна у незаконному застосуванні зброї проти цивільного повітряного судна. Найближчими тижнями ICAO має зобов'язати Росію сісти за стіл переговорів із Нідерландами та Австралією задля визначення компенсації родинам загиблих. Нагадаю, у липні 2014 року літак рейсу МН17, що летів із Амстердама до Куала-Лумпура, збила російська армія із зенітного комплексу «Бук» над окупованою частиною Донеччини. Загинули всі 298 людей на борту. У 2022-му суд у Гаазі визнав винними трьох осіб, зокрема екс-офіцера ФСБ Ігоря Гіркіна, і заочно засудив їх до довічного ув'язнення. Вони також мають виплатити 16 мільйонів євро компенсацій. А 14 травня у Люксембурзі на засіданні Комітету міністрів Ради Європи буде створений міжнародний трибунал для покарання Путіна та найвищого керівництва РФ. Вперше про його створення заявила головна дипломатка ЄС Кая Каллас минулого тижня у Варшаві, а потім підтвердили міністри закордонних справ країн ЄС, які побували з символічним візитом підтримки у Львові 9 травня.
Частина коштів з 800 мільярдів євро, призначених для переозброєння Європейського Союзу, буде спрямована на військову підтримку України. Це підтвердив європейський комісар з питань оборони Андрюс Кубілюс в інтерв'ю «Європейській правді». Йдеться про кошти, спрямовані на оборонний проєкт «Реарм Юреп».
Šitie rinkimai labai aiškiai parodė, kaip taip liaudiškai tariant, ir Ingridai Šimonytei, ir visai vyriausybei tokie rinkimų rezultatai.
Кубілюс пояснив, що план складається з двох елементів, перший з яких 650 мільярдів євро прогнозованого збільшення витрат на оборону країн-членів.
Pusė, gal net ir daugiau negu pusė visų premjerų ir prezidentų atstovauja.
Також є друга частина – це 150 мільярдів євро позик, що йдуть на оборонні закупівлі. Частину цих коштів країни ЄС можуть використовувати для допомоги Україні та витрачати, наприклад, на закупівлі в українському оборонпромі для потреб ЗСУ. Президент України поставив крапку в етапі ратифікації угоди про надра. Володимир Зеленський підписав законопроєкт про ратифікацію документу. Це останній етап, завершив формальну процедуру затвердження угоди про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови України. Нагадаємо, 1 травня Україна і США підписали угоду про надра, тобто про створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу. Верховна Рада ратифікувала документ 8 травня. Віце-прем'єрка та міністерка економіки Юлія Свириденко раніше заявляла, інвестиційний фонд відбудови запрацює в найближчі тижні після ратифікації угоди. У Великій Британії засудили 6 російських шпигунів. Усі вони громадяни Болгарії, що працювали на російські спецслужби. Це одна з найбільших шпигунських справ у Британії за останні роки. Найсуворіший вирок винесли лідеру угруповання Орлину Русєву. Він проведе за ґратами майже 11 років. Інші отримали від 5 до 10 років в'язниці. Головними цілями шпигунів були журналісти-розслідувачі Роман Доброхотов та Христо Грозєв. Шпигуни планували вбивства і викрадення журналістів. Крім того, збирали дані про військову базу в Німеччині, де проходять навчання українські військові. У швейцарському Базелі стартує перший півфінал пісенного конкурсу «Євробачення». Україну представляє гурт «Циферблат» з піснею «Bird of Pray», що перекладається «Птах молитви». Їхній виступ заплановано п'ятим у порядку учасників півфіналу. Фінал у суботу, 17 травня. За даними букмекерів, нині Україна посідає 14-ту сходинку. За прогнозами, найбільші шанси на перемогу має Швеція. Країну представляє гумористичний гурт «Кай» з композицією, назва якої у перекладі зі шведської звучить «Просто попаритися в сауні».
Повернення бранця. Заручник Хамас Едан Олександр повернувся з 18-місячного полону. У понеділок увечері в Газі бойовики передали бранця Червоному Хресту. У цей час Ізраїль призупинив військові операції в місті. На цих кадрах ви бачите, як Едан Олександр зустрічається з родиною. 21-річний солдат Цахалу родом з Ізраїлю виріс у США і має американське громадянство. Щоб визволити бранця, адміністрація Дональда Трампа уклала угоду з Хамас в обхід Ізраїлю і за посередництва Катару та Єгипту. Натомість прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що це відбулося завдяки військовому тиску Ізраїлю і дипломатичному тиску Трампа. Едана Олександра викрали 7 жовтня 2023 року під час одного з найбільших нападів терористів Хамас на Ізраїль. За офіційними даними, тоді вбили 1200 і викрали 251 людину.